Доброго дня. Значить, я би хотіла вам трошки розвіяти міфи стосовно квадратного кореня та кореню певної степені. Існує, так скажемо, заняття, є такі, так скажемо, лайфхаки, які, так скажемо, ну, так, він дійсно працює, але, щоб ви розуміли, не для всіх, так скажемо. Тому в таких випадках виникає дуже, так скажемо, багато питань. Да, от якщо ми от візьмемо, да, наприклад, 6 третьої степені, да, тобто використовуючи властивість. Нагадую, що степінь відповідає у вигляді добутку з однакових чисел. Кількість відповідає саме степінь. Не можна робити 6 помножити на 3. Ніяк не можна. Тобто от ми отримали 36 помножити на 6 дорівнює 216. Так? Якщо ми використовуємо навпаки за допомогою квадратного кореня, так, існує там лайфхак, там, що можна скласти, тобто 2 додати 1 буде трійка, додати 6 буде 9, так, ось якщо сума цифр цих. І потім віднімаємо оцю кореневу степінь. Тобто 9 відняти 3 ми отримали 6. Але от саме цей лайфхак не для всіх чисел працює. Тому будьте обережніші от в такому от, ну, плані. Краще всього його використовувати трошки інший метод. Тому не для всіх, так скажемо. От, наприклад, да, 7 в другій степені. Да, от ми вважаємо 7 помножити на 7 буде 49. А якщо, наприклад, навпаки, да, корень квадратний із 49, там у нас, ну, якщо сховається, то це квадратний корень, тобто друга степень. І тому 4 додати 9 буде 13. Віднімаємо 2, бачите, 11, а нам потрібно саме число 7. Тому, звичайно, оцей метод, звісно, не дуже допомагає в таких випадках. Якщо, наприклад, от як в таких випадках діяти, це стосовно от найближчий час, от згодом розкажу, яким способом можна зробити собі, так скажемо, легше. От існує така річ, якщо ми, наприклад, обчислюємо 15 другої степені без допомоги калькулятора, да? Тобто калькулятор заборонений або ще що такого плану. Можна обчислити у вигляді стовпчику, да? Існує у нас 15 помножити на 15, да? Обчислити швиденько 5 на 5 – 25, двійку запам'ятали, 5 на 1 – 5, додати 2 буде 7. І у нас наступна строчка 15. Потім ми складаємо 5, 2, 1, ну, 2 запам'ятали, тобто 225. Це перший найшвидший спосіб. Другий спосіб можна представити у вигляді, наприклад, 15 помножити на 15, тобто використовуючи властивості степені. Але можна представити, наприклад, 15 як 10 додати 5 і 10 додати 5, тобто кожне число розкласти от таким чином у вигляді суми. Але розуміємо, що це у нас однакова основа містить у нас перша степень. Тому ми можемо представити у вигляді 10 додати 5 в другій степені. А якщо навіть от використовувати, наприклад, формулу скороченого множення, то можна навіть обчислити дуже швиденько. Тобто, що це воно таке? А плюс Б квадрат. У нас існує така формула. А квадрат плюс 2аб плюс Б квадрат. Тобто ми його дійсно використовуємо. 10 в другій степені додати 2 помножити на 5 помножити на 10, додати 5 в другому степені. Далі 10 в другому степені вже легко обчислити. 10 на 10, це буде у нас 100. 2 помножити на 10 це 20, помножити на 5 буде знов таки 100. І 5 в другій степені 25. І ми знов таки отримали 225. І, звичайно, так скажемо, такий спосіб, от, скажімо, представлення от декілька способів, як можна без за допомогою калькулятора обчислити такі, так скажемо, значення виразу. Але якщо, от, наприклад, зворотнім шляхом, так, тобто корень квадратний із 225, якщо ми будемо, ну, перевіряти лайфхак цей, так, тут містить на 200, 225. Ну, давайте спробуємо. 2 додати 2 буде 4, додати 5 буде у нас 9. 9 відняти 2, тут у нас 7. Так? Тобто оцей лайфхак, який там ходить у інтернеті, звісно, в таких випадках не допомагає. Тому ми цю річ ми, звісно, не робимо. Як можна діяти інакше? Наприклад, нам потрібно 225 дізнати, яке число у нас являє основу, або, ну, обчислити це значення виразу. Ми беремо 225. Найкращий лайфхак для будь-якого числа квадратного кореня. 225 використовуємо ознаки подільності. Починаємо, да, от у нас остання цифра 5. Якщо ми перевіримо, 2 додати 2, 4, додати 5, ну, буде 9. Тобто можна спробувати на трійку. Ну, на 2 точно не ділиться, тому можна спробувати на трійку. 22 ділимо на 3, підбираємо, у нас буде 7 точно, да, тобто 21, 1 зняли, 15 ділимо на 3, буде 5. Знову ж таки, 75, 7 додати 5 можна ще раз поділити на 3, тому що на 2 не можна. Тобто кожне число Ну, тобто кожну операцію можна розбити, починаючи, так скажемо, з двійки. Кожне, тобто не можна там одразу там поділити на 5, чи там на 15. Так? Тому потрібно перевірити завжди двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шестірка і далі, далі, далі. В нашому випадку знов таки можна поділити на 3, тому що сума цифр точно ділиться на 3, тому що 7 додати 5 буде 12. 75 ділимо на 3 – 25. А якщо ми знов таки складаємо, у нас виходить 7, а він не ділиться на 3. Тому в нашому випадку буде п'ятірка. Тобто 5 на 5, і завжди у нас операція закінчується одиниця. Як дізнатися, яке саме от ми потрібно отримати, так скажемо, число, яке стає під знак кореня, а яке у нас стає числом? Як дуже просто. Потрібно просто обрати пару. От у нас є у нас пара, так? Якщо ви отримали пару, от пишемо один раз 3 і 5. 3 на 5 буде 15. Тобто можна записати, що 225 це буде 15. І саме ось цей лайфхак дуже, дуже в таких випадках, якщо навіть, ось так скажемо, ви використовуєте будь-який, так скажемо, квадратний корінь, тобто будь-який навіть. Якщо ви, наприклад, ви хочете винести, то можна навіть от спробувати, наприклад, не 225, наприклад, а от давайте от спробуємо таку річ, як 625. Да? От ми точно знаємо, що 625 точно може не отримати. Давайте спробуємо. 625 розкладаємо на множники. Завжди починаємо з двійки. Ну, оскільки у нас п'ятірка непарне число, давайте перевіримо. 6 додати 2 – 8, додати 5 – 5, 13. Ну, не ділиться на 3, тому ми беремо п'ятірку. Ділимо 62 ділимо, ну тобто 6 ділимо на 5 буде нам тільки 1, далі 1 множимо 12 ділимо на 5, вона 10 ділимо на 5 буде 2, 10 на 2 – 25 і 125. Тобто от ми отримали саме число 125. Давайте перевіримо. 1 додати 2 – 3, додати 5 – 8. Ну, знов таки не ділиться на 3. Да? Тому наступне у нас буде ознаки подільності, ну точно буде 5, тому що на 4 не можна, на трійку не можна, на 2 не можна. 125 ділимо на 5 буде 25. Знов таки ділимо на 5, 5 на 5, 1. І вам потрібно винести таке число за знак квадратного кореня. Так от, нам спочатку Обрати пару. А у нас, звісно, вийшло, бачите, дві пари. Тому, якщо у вас підпало дві пари, то ці два числа просто беремо і перемножимо. Тому нам цей квадратний корень не потрібен, тому що немає нічого. 5 на 5, звісно, ми отримаємо 25. 25 в другій степені буде 625. Якщо от точно потрібно, наприклад, 48, да, то беремо, розкладаємо 48 на 2. Точно ділиться, тому що остання цифра це парне число. 24. 24 знов таки можна поділити на 2. 12 на 2, 6 на 2, 3 на 3, 1. Обираємо пару. От у нас одна пара, друга пара. І от у вас залишилася трійка. Так ось саме трійка стає під квадратним коренем, тобто залишається на місці. А тут ми просто один раз пишемо двійку. І між ними множення 2 на 2 буде 4 корень із 3. От саме найкращий лайфхак у таких от випадках, якщо, ну, от дійсно їх привчити в себе, от саме не тільки можна використовувати розкладання числа на множинки, або знаходження найбільший спільний дільник, найменше спільне кратне, можна дійсно їх використовувати саме і у випадку квадратного кореня. Тобто, якщо ви можете навіть будь-яке число спробувати розкласти, так скажемо, на множники. Тобто, щоб не ламати свій мозок, у плані, наприклад, підібрати таке число, щоб можна було винести. Та? А є існує спосіб, яким можна просто сміливо все розкласти і отримати потрібну вам відповідь. Отака ситуація. Тому не ведіть на оці такі математичні лайфхаки, тому що ці лайфхаки, можливо, ну от там, де от ходять, так скажімо, у Фейсбуці, чи там Інстаграм, там починається таке складання, а потім віднімаємо. Оце таку річ краще не вести, тому що буде трошки багато питань, тому що якщо ми тільки що розглядали, да, от, наприклад, 81, да, 8 додати 1 буде 9, відняти 2, це буде у нас 7. А у нас в нашому випадку повинно бути 9 насамперед. Ось така у нас справа. Тому бажаю гарних розв'язків, гарного дня, до зустрічі, до наступного року.